Всім привіт! Починаю відео ось так. Зараз у нас уже сім вечора, але я хочу трошки заготовити собі зав- на завтра їжу. Я завтра працюю, я працюю в госпіталі, і я хотіла вам показати, що я виграла на аукціоні. Я виграла ось цю рисоварку за два долари на аукціоні. І хочу вам показати, як же ж вона виглядає, і е, просто продемонструвати, що можна виграти справді дуже класні речі досить дешево. Бачите, вона повністю новесенька в коробочці була. Ось, я вже заглянула всередину, але хочу вам показати. Вибачаюсь за шарудіння. Ось. Ось так виглядає. І давайте заглянемо всередину. Ось тут нажимаєте на кнопочку. От. Повністю все новесеньке. Бачите, ще не користоване. Я просто вирішила заглянути всередину і побачити, чи хоча б всім все є. Не хотілося просто їхати з місця без, знаєте, без всіх деталей і без цього. Ось така інструкція на два літри. Ось така, бачите, повністю новесенька. Моя рисоварка вже дуже в поганому, в поганому стані, тому я вирішила, треба інвестувати в щось новеньке і купити повністю новесеньку якусь річ для себе. От як бачите, тут досить легко нею користуватися. Зараз будемо з вами розбиратись. Поставлю на штатив телефон і покажу вам, як же ж нею користуватись. Так, в ній ще всередині е, була ложечка. Я зараз вам покажу. Ось. Ось така ложечка для рису, вона також нова. Е, є ще стаканчик мірний. І ось це для того, щоб можна було овочі на пару робити. Давай. Оскільки я не могла включити ту рисоварку, тому що не вистачає нам е, штекера оцього, я вже замовила на сайті, на Амазоні е, за сім доларів. Так що, в принципі, можна сказати, рисоварка мені тепер обійшлась в дев'ять доларів. От. І е, будемо їсти сьогодні е, довгозернистий рис, або я візьму його з собою на роботу. Також е, зробила трішки е, курки з червоним таким соусом. І у мене тут ще е, печеться лазанья. Так, будемо зараз щось їсти. Так, трошки вже поприбирали наш хаос. Залишилось ось це. Але це постійно у нас розкидається. Так що будемо ось так.
До речі, хочу вам показати ще одну мою знахідку. Е, також виграла на аукціоні ось таку сушку для бутилочок і для посуду дитячого. Мені треба було щось, що можна, де можна було сушити мого малого бутилочки, там всякі чашки, стаканчики, маленькі тарілочки його. Ось, і я ось таку штучку знайшла. За один долар її ніхто не хотів, і я зрозуміла чому. Тому що ось ця штучка, тут мала бути така е, розова ще е, кліпса, яка закривала би, е, ось, ось так це закривалося б. Але чомусь вона була розбита. Але, в принципі, за долар це мені більш чим круто. І також додам зараз вам ціну реальну його. Так, ну що ж, я вирішила зробити невеличку розпаковочку остатка товарів, які е, я виграла на аукціоні. Е, отже, тут у нас коврики. Е, одні коврики, здається, я виграла за... Е, так, на Теслу я виграла коврики за три долари. І другі коврики я виграла за два долари. Потім е, виграла ось такі... Е, я не знаю, як вони називаються українською мовою, я потім знайду, але це на Теслу мою, на мою машину, воно називається Mud Flaps, тобто, щоб не летіло грязюка, болото, щоб не летіло, і каміння. От, на машину потім додам фото, звичайно ж. І ще виграла, е, у мене чоловік в гаражі дуже часто працює на машині своїй, е, там, ну, займається своїми чоловічими справами. Ось, і е, я йому купила е, швабру, відро. Здається, там нема швабри. Хоча, зараз подивимось, відкриємо. Я бачила кожен товар, що саме там, ну, тобто, приблизно, що саме там має бути, але в якому стані воно, ми не знаємо. Так що, е, здається, чотири-три долара. Оце я виграла за... Я не пам'ятаю, здається, за два долари, якщо я не помиляюсь. Ну, в основному, я одним словом добавлю ціну з, з кожного товару, за який я е, виграла. Все мені обійшлося, здається, з податком, зі всім в районі дев'яти доларів. Тобто, е, і треба подивитись, тому що, чесно, не пам'ятаю. І рисоварка, та, яка мені, е, так, та, яку я тільки що вже зняла на відео. Ось таке у нас спонтанна така розпаковочка, але все-таки хочу показати вам, що там було. Ну що ж, давайте розкривати і дивитись, що там є. Перше у нас ось ці для Тесли, е, такі пластикові штучки, е, щоб не летіли каменюки, не летіло болото. Ого! Тут ще є викрутка.
Нічого собі. Це взагалі вони підготувались капітально. Дивіться, є, о, є викрутка. Ось така викрутка. Є якісь іще деталі. Ось щось така. Є ще якісь детальки. Ось такі кліпси якісь. Є ось ще отака штучка. Чоловіки, пишіть в коментарях, що воно таке. І є ось ці, звичайно ж, mud flaps. Тобто вони чіпляються, щоб не летіла е, грязюка. Потім додам, звичайно ж, фото кожного товару. Але зараз покажу вам, як воно приблизно виглядає. Якщо тут є інструкція. О, є. О, бачите? Ось так виглядає це. Model Y на мою машину. І їх чотири штуки. А, це називається Hex Key. Не знаю, як це буде українською, але ось повністю інструкція, як це робиться. В мене, звичайно ж, на моїй машині вони були, але ми їхали е, на дуже, е, ну і на лежачому поліцейському, е, був дуже великий е, він. І зчесала я його, і він відірвався, відломився. Так що ось така печальна історія. Це коштує е, в районі сорок доларів. Ось, але, в принципі, це мені було потрібно, і я думаю, чому б ні, якщо воно мені треба. Так, це перший товарчик. Йдемо далі. Наступне, давайте відкриємо ось цю коробочку. Наступна у нас коробочка. Знімаю на підлозі, тому що чому би ні? Так. Опа. Я, напевно, що прикрию двері трошки. Так. Ого! Дивіться, заглядайте. Ось так це виглядає. Все новеньке. Опа! Ось таке відро. Є до нього ручка. І ще є щось іще. Давайте розбиратись, як же ж це працює. Так, є колеса. О, дивіться, всі запобіжнички, все є. Але є... Здається, у нас щось тут не вистачає. А інструкція є? Алло?
Інструкції нема. Клас. Клас. Так, прийшов головний розпаковщик. Hello! Ти прийшов мамі допомагати? Так? Ти що, маленький helper? Так, тут ще, бачите, все повністю є Mind Reader. Компанія називається. Тримай колеса тобі. На, тримай колеса. Одним словом, зараз я подивлюсь інструкцію і включусь знову. Якось це має кріпитись ось так. Нічого мама не розуміє, так?
Yeah.
О!
Oh.
А, все, я поняла.
Yeah.
Швабри нема, це тільки саме відро. І ви, е, виходить, е, віджимаєте тряпку, ну, коли ви будете туди швабру вставляти, ви віджимаєте.
A B C
<clears throat>
with the
Так, Джейкоб, треба допомога.
A B
A, B, C.
one two three four
One, two, three.
five.
Так, і що? А, окей. А це для чого? А, Джейкоб? У нас не хватає... У нас не вистачає насадки на швабру. Ти хотів палку?
C
Та, сі, сі. Ось таке відро.
one two
Мій чоловік прикрутив колеса. І гратися буде цим мій син. Давай сюди поставимо.
four
Наступна коробочка. У нас наступна коробочка ось така. Ні, ну це прикол. Вони повністю, виходить, розрізали. Дивіться. Вони повністю розрізали ось сюди.
two.
Вау. Ну ми будемо не так відкривати. Ми будемо відкривати зверху, ось тут. І дивитися, що там всередині є. Хоча, може, так і не має бути. Так. Наступне. Коврики. Ого! На яку це машину? На модель S. Тобто це на Tesla модель S. Ого. Так, вибачайте за шурудіння, я потім виріжу.
Новесенькі! Дивіться на це. Тут таке, типу, не е, слизьке покриття. І ось так виглядає цей ковричок. Це виходить назад, на салон, ззаду. А це на водія. І це на пасажир. Біля водія. Коврички. Ідемо далі. Остання коробочка дуже тяжка. Ой, божечки. Ого! Ой-ой. Воу. Опачки. Так, а тут у нас також якісь коврики. Давайте прочитаємо, для якої машини. Щось тут пише. Honda Pilot восьмимісна. Не користовані. Ось такі. Нові! Так, тут цілий, цілий сет, як бачите. Я не знаю, я просто знаю, що зараз, якщо я це дістану все, то я потім це назад не складу. Ого, дивіться, ось тут їх ціла купа. Я просто... Я думаю, що я дістану, вам покажу ще хоча б один. Щось в мене не виходить його дістати. Напевно, я ось для пасажир, для пасажира дістану одненький. Ні, не виходить. Ну, одним словом, це все. А ось, вийшло. Це все новеньке. Ось, все чистеньке. Не користоване. Все новесеньке. Клас! Ну що ж, ось така у нас розпаковочка. Спонтанна.
Всім дякуємо за перегляд. Побачимось в наступних відео. Підпишіться на канал, поставте лайк і дивіться в наступних відео. Всім па-па!